Фармадол таблетки від головного болю.
Спалах африканської чуми стався у селі Стайки, що на Київщині. Постраждало все поголів'я свиней у невеликому приватному господарстві. Власники про ситуацію на камеру говорити не наважуються.
Вона буде через місяць чи через три місяці торгувати на базарі. Її будуть обходити, е, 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 не знаю як, ви розумієте чи ні? Це розголос. На нас кажуть, що ми розносчики інфекції. Олексій Михайлович брав у нас молоко, а тепер боїться, розумієте? Бо він думає, це чума, навірно, що в мене діти, я ще, не дай Бог, їх чимось заражу.
Жінка телефоном зізнається, що в родині через африканську чуму справжнє горе, адже позбулись основного заробітку.
Вісім поросят е, дорізали, чи як там, убили електрострумом. І вивезли, спалили е, на комплексі. У нас по п'ятнадцять чоловік приходило в двір, е, різні лабораторії чи приїжджали, брали аналізи, вже інфекції, сказали, в нас немає, покропили все.
Та окрім подвір'я господарів, де були заражені свині, на карантині все село і ще кілька сусідніх. Адже існує загроза, що інфекція могла дістатись і інших господарств. Тому решта свиней в громаді під пильним наглядом та заборона продажу м'яса дворового забою. За карантином стежить староста села.
Я обійшов магазини, там, де торгують м'ясом, попередив, повідомив по всіх наших групах. Ми розкинули інформацію в телеграмах і у Фейсбуці. Тому минулої суботи, коли у нас тут в селі базар, м'яса не було. Особливо, якщо це м'ясо було свинина, ну, домашнього забою, так би мовити. Так дозволяється тільки те, яке там з бойні офіційно привозять.
Про спалах африканської чуми тут знають всі. Магазини з м'ясною продукцією зачинені.
Карантин у нас в селі на дві- на два місяці.
Але що це за хвороба і для кого вона несе загрозу, достеменно не знають.
Мені кажеться, що це е, м'ясо чи темніє, чи, чи воняє. Я так е, просто думаю, заражається кров.
Загрози для людей африканська чума не має, пояснюють тутешні ветеринари. Також африканська чума не може зашкодити іншим свійським тваринам. В господарів, де стався спалах, все поголів'я утилізували, а ділянку ретельно обробили.
В обійсті громадянина, в якого виникло дане захворювання, проведено дезінфекцію. На даний час уже тричі. У зоні спостереження наглядаємо за тваринами. В разі виявлення будь-якого захворювання ці тварини спалюються, а інші вивозяться здорові на м'ясокомбінати, де можна буде провести їх забій. Ця хвороба не несе небезпеки для людей.
А м'ясо дворового забою не можна продавати не через те, що воно шкодить людині, а якщо воно заражене, то інфекція може потрапити в інше господарство та покосити ще інші поголів'я.
Тобто, якщо у власників десь в іншому населеному пункті може виникнути дане захворювання, і вони бояться звернутися до ветеринарного лікаря, може бути таке, що заріжуть і почнуть його зберігати або в готовому вигляді, або ще в якомусь переробленому вигляді. То це у замороженому стані він може зберігатися протягом року. Так само ми маємо атомну бомбу.
Тому, наголошує ветеринар, якщо у свиней є такі симптоми, обов'язково звертайтесь до відповідної служби. Бо африканська чума не лікується, її треба вчасно діагностувати.
Відказ від корму, тварина лежить, висока температура біля сорока одного градуса. Виникають дуже великі плями на тілі, буває синюшність дуже відмітна, порося червоніє.
Крім того, збудник інфекції у свиней здебільшого не провина господарів. Вона може потрапити на обійстя завдяки гризунам, комахам чи просто пилом. Важливе попередження для мешканців – не викидати в поле рештки свійських тварин, бо це одне з найбільших джерел поширення африканської чуми. Потрібно спалювати на відповідних підприємствах.